Я вітаю вас, мої любі шукачі сенсів. Сьогодні в відео ми будемо говорити про дефіцитарний нарцисизм. Не лякайтесь цього словосполучення, я відразу перелічу почуття і стани, в яких живе людина, яка є дефіцитарним нарцисом. Це відчуття постійної неповноцінності, відчуття, що тебе наче викриють. Дуже часто дефіцитарний нарцисизм плутають з синдромом самозванця. Це відчуття, що ти наче і хочеш проявлятись якось, говорити, вести соціальні мережі, проявлятись в стосунках в різних станах, але ти не робиш цього, тому що всередині є глибинне відчуття, що ти якийсь недостатній. Але при цьому всьому ти дуже сильно прагнеш любові, ти прагнеш уваги близьких людей, в принципі, аудиторії. І оцей внутрішній конфлікт, він постійно мучає дефіцитарних нарцисів, і вони просто не знають, як з цим жити. І постійно в них відбуваються оці гойдалки. Я класний, ні, я жахливий. Я класний, ні, я жахливий. Давайте в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про найяскравіші симптоми дефіцитарних нарцисів. І цю тему я вирішила підняти після того, як я робила психологічний огляд на фільм «Субстанція». Зараз тут десь з'явиться підказка. Якщо ви ще не бачили цей огляд і не бачили цей фільм, я рекомендую подивитись вам, тому що героїня Демі Мур, Елізабет, вона, на мою думку, є якраз тим самим яскравим дефіцитарним нарцисом, який створив все це із собою через оцю жагу постійної любові, уваги аудиторії і неприйняття себе. Тому давайте з вами сьогодні будемо дослідниками цього непростого поняття. Ми звикли з вами чути про нарцисів, що це дуже самозакохана, егоїстична людина, яка з короною на голові, яка так дуже жорстоко і прям жорстко йде по головам заради того, щоб досягнути своєї цілі. Але дефіцитарний нарцисизм, він зовсім про інше. Це не така красива, гламурна історія, де просто безліч маніпуляцій. Маніпуляції в дефіцитарному нарцисизмі присутні також. Але джерело всього того стану, що відбувається з цими нарцисами, це дефіцит, це внутрішня спустошеність і відчуття себе якимось не таким в цьому світі. І саме це змушує цього дефіцитарного нарциса йти на певні обставини, на певні висновки про себе і про світ, які насправді йому дуже шкодять і не дають розвиватись, вони не дають йому створити справжніх теплих, близьких стосунків, вони не дають йому по-справжньому самореалізовуватись.
Показувати в світ свої таланти, щось говорити зі світом, створювати щось, показувати свої творіння, будь-які. Дефіцитарний нарцисизм – це більше про рани, про пошук визнання і пошук цієї любові, іначе докажіть мені, що зі мною все ок. Там дуже багато болю. Дефіцитарний нарцисизм – це коли людина потребує визнання і любові, але не вірить, що вона їх заслуговує. Вона має внутрішній голод за увагою, проте навіть коли її отримує, цього, здається, недостатньо. Дефіцитарні нарциси – це тотально незадоволені собою люди. Чого б вони не досягали, цього завжди буде замало. Один курс пройшла – ні, мені ще треба декілька для того, щоб я точно заповнила оцю внутрішню діру під назвою «недо», і тоді я буду мати право говорити зі своєю аудиторією, створювати якісь цікаві продукти, починати набирати клієнтів і якось самореалізовуватись. Але це хибна думка. Тому що чого б дефіцитарні нарциси не досягали, цього буде замало, і вони постійно це знецінюють. Ще одне важливе почуття, з яким живе дефіцитарний нарцис, це знецінення. Через оце внутрішнє відчуття недо і спустошеності вони постійно, досягаючи чогось, чергового якогось результату, за який насправді по-хорошому себе треба похвалити і відчути оцю наповненість, що я стаю більше, я стаю компетентніше, я стаю більш готовим до того, щоб щось віддавати людям. Вони не можуть цього зробити, тому що, досягнувши чергового результату, вони із цим болючим, постійно болючим почуттям сорому і оцього недо, вони ставлять чергову планку і знову тащать себе за волосся на якесь навчання, кудись вони постійно вписуються, не стягують це і падають від вигоряння, тому що я вже просто задовбався і не знаю, що з цим зробити, з цим відчуттям недо, куди його приткнути, на якому курсі мене навчать почувати себе по-іншому. Ось такі відчуття. І виходить, що дефіцитарні нарциси, вони постійно живуть в цьому замкнутому колі. Я ще недо, я йду кудись вчитись, я йду в якісь стосунки. Це можна на будь-які сфери насправді накласти. Щось там в мене не виходить, я стикаюсь з тим, що я якийсь не ідеальний, наче і не можу я створити якусь близькість, тому що я боюсь, що мене викриють і скажуть, а, так ти там недостатня жінка, або ти недостатній ще спеціаліст, тобі ще потрібно багато вчитись. І, можливо, це справді так, але те, що дефіцитарний нарцис вже має, він не може на це спиратись, тому що цього недостатньо. І отут виходить оце замкнуте коло. Недостатньо, я йду за чимось, але я не можу це взяти собі і дійсно зробити своїм, тому що моя внутрішня діра мені не дозволяє цього зробити. Там пусто. Що б я туди не вкладала, не вкладав, я постійно буду відчувати себе недо. Мабуть, на цьому етапі вже дехто з вас починає впізнавати себе. І давайте підемо в основні такі ознаки дефіцитарного нарцисизму. Я вже деякі з них перелічила. Перше – це низька самооцінка, замаскована під показну впевненість. От дивіться, тут ще от такий цікавий момент. Не обов'язково дефіцитарні нарциси – це люди, які постійно себе там чмирять якось, вони виглядають, знаєте, такими невдахами навіть зовнішньо. В тому то і справа, що дефіцитарні нарциси, вони можуть зовнішньо виглядати дуже успішними людьми. І ти на них дивишся і навіть не уявляєш, що ця людина може відчувати оцю внутрішню спустошеність, що, в принципі, ми і бачимо у фільмі «Субстанція». Повернемось знов до нього, як героїня Демі Мур, вона яскрава, вона красива, вона дуже активно скаче у своєму телешоу, але вона приходить в свою пусту квартиру, вона відчуває цю спустошеність внутрішню, і навіть її зовнішня показова така впевненість їй не допомагає закрити оцю внутрішню діру. Давайте переведемо це на такі життєві приклади. Наприклад, ви можете запостити, якщо ви є дефіцитарним нарцисом, ви можете запостити якусь фотографію. Ви дуже довго на це наважуєтесь, ви дуже довго наважуєтесь там написати якийсь текст зі своїх думок, не просто чийсь. Ви це постите і починаєте постійно оновлювати стрічку. А написав там хтось коментар чи не написав? А скільки мені лайків? О Боже, замало лайків. Я, мабуть, точно недо. І ви от в цій постійній мішанині думок хаотичних від того, що навіщо я запостив, ні, треба залишити, це вже тупо видаляти, ні, видалю. І оці починаються гойдалки. Це яскравий такий симптом дефіцитарного нарцисизму. Другий момент – це така чутливість до критики. Проблема дефіцитарних нарцисів в тому, що вони не можуть об'єктивно сприймати реальність. І в тому числі зворотній зв'язок від інших людей. Тут окрема тема з критикою. Я не кажу про пасивну агресію, коли людину не питають, а вона приходить в коментарі і починає щось казати. Як з цим зустрічаюсь періодично я. Я кажу про критику від людей, до яких є запит за цією критикою. Наприклад, ви пішли на курси керування автомобілем, і у вас є задача навчитись керувати цим механізмом. У вас є, наприклад, адекватний, давайте так, адекватний інструктор, який так чи інакше він буде критикувати, вашу манеру керування автомобілем, тому що ви вчитесь. Вам потрібно дослухатись до людини, яка передає вам досвід. І дефіцитарні нарциси дуже важко це сприймають, коли інструктор каже: ти зараз занадто швидко перемикаєш передачі. Наприклад, це критика по факту, це таке зауваження, яке насправді особистості людини допоможе розвиватись. А дефіцитарний нарцис це чує: в тебе руки із жопи, ніфіга ти не навчишся керувати цим автомобілем, все, іди, коротше, звідси, погано ти все робиш. Ось так він це чує. І оця чутливість до критики, вона дуже теж стопорить дефіцитарних нарцисів йти в розвиток, тому що вони можуть стикатись з критикою від своїх вчителів, вони можуть стикатись зі зворотнім зв'язком від аудиторії, до якого вони не готові. Давайте в ідеалі. Я не кажу, знову ж таки, про якусь пасивну агресію, про коментарі, які переходять на особистості, якісь особисті кордони. Я кажу, наприклад, про, давайте в ідеальному світі коментар, коли може людина подивитись відео, наприклад, і написати: Лен, в тебе цікаві, в принципі, відео, мені б хотілося, щоб ці відео були трошки коротші або трошки довші. Я не встигаю там, або мені забагато <laughs> цього відео, умовно, я зараз так моделюю цю ситуацію. Або в тебе не дуже гарний звук на цих відео, зроби щось, щоб він був краще. По факту це критика. А дефіцитарний нарцис це чує: та фігню ти знімаєш, давай, збирай свою цю всю лавочку з цим відео, боже, поперлась на Ютуб, ну ти нормальна. От якось так це чує нарцис, там дуже багато оцієї частини, знаєте, такої тиранічної прям. Третій пункт – це потреба у підтвердженні власної цінності. Звісно, що дефіцитарний нарцис не може проявляти свою вразливість, тому що це для нього, знаєте, такий, дуже небезпечна зона, де його цінність не підтвердиться. Наприклад, людина починає знімати відео на YouTube, вона вчиться це робити. Вона стикається з тим, що щось в неї виходить не ідеально, якісь відео заходять, якісь не заходять. Вона знайомиться із собою в кадрі, вона вчиться говорити на камеру, розуміючи, що її хтось буде дивитись. То дуже багато таких внутрішніх процесів, які можуть проживатись отак дуже тривожно. І розуміючи, що ця людина вчиться це робити, вона має бути готова стикатись з певною неспроможністю. Неспроможністю щось зробити таким чином, щоб це було ідеально, тільки класні коментарі, тільки всім-всім-всім сподобалось і так далі. І виходить, що, наприклад, вона зняла відео, ця людина, яка є дефіцитарним нарцисом, виклала його, і її почали там критикувати, от саме, знаєте, з такою нотками пасивної агресії. Почали писати, не почали писати, давайте так, ніхто не коментує, мало переглядів. Ця людина не зможе витримати оце відчуття, мені потрібно йти далі, робити, продовжувати, тому що Тільки так я зможу чогось досягти. Вона не має оцієї внутрішньої опори на свою силу витримати ось ці моменти, наче своєї вразливості. Для неї оці моменти вразливості є таким, знаєте, наче її макають головою, не знаю, в якесь відро з помиями, типу, ти не цінна, дивись, ти знімаєш відео, яке ніхто не дивиться. Боже. І знову ця критика внутрішня. От якось так це відчувається. Четвертий пункт, дуже болючий для дефіцитарних нарцисів, це проблема з встановленням здорових стосунків. Велика тема теж, обов'язково далі буду я про неї говорити. Тут про почуття близькості. Тому що що таке близькість? Це коли людина себе розуміє, вона готова йти в цю вразливість з іншою людиною. Вона готова на оцю, знаєте, зустріч з великої літери, зустріч з іншим, зустріч з тим, що є людина, яка думає інакше. І оце інакше – це непогано, як думає дефіцитарний нарцис. І це ніяк не нападає на нього ця думка іншого. Вона просто існує так само, як і його. І отут дуже багато таких моментів, тому що дефіцитарний нарцис через оце відчуття сорому, через те, що людина не може зрозуміти себе, вона не може ідентифікувати багато своїх емоцій, вона не може відчути свої кордони. Вона боїться йти насправді в такі здорові, адекватні стосунки, в яких люди будуть такими партнерами. Дві особистості існують разом. І п'ятий пункт – це внутрішній конфлікт між бажанням цього визнання і страхом розчарування. Оце прям і створює оці всі внутрішні гойдалки «я класний, я жахливий». Людина внутрішньо хоче оцього визнання, вона хоче визнання в своїй професії, вона хоче визнання себе в абсолютно різних ролях, які присутні в житті цієї людини. Але при цьому всьому водночас існує оце відчуття страшно, а якщо я не отримаю це визнання, якщо мене не приймуть таким, яка я є або який я є. І оцей страх, він настільки блокуючий, що не дає людині, в принципі, робити якісь дії. І саме через цей страх дуже часто відбувається оця прокрастинація. Я хочу, але от я не знаю, чогось я не роблю. Ну наче ж я хочу. Як все це відчувається зсередини? Перше – це відчуття порожнечі. Знаєте, отут я завжди приводжу таку показову метафору, це наче ти береш сито і намагаєшся цим ситом набрати собі, попити води. І ти не можеш цього зробити, тому що зрозуміло чому. Скільки ти не будеш наливати в це сито, ніколи це сито не наповниться водою. От приблизно таке відчуття проживають дефіцитарні нарциси. Постійна тривога.
Наче людина і хоче бути в центрі уваги, вона хоче визнання, вона хоче любові, уваги аудиторії. Але при цьому всьому, коли вона там знаходиться в цій увазі, їй дуже тривожно, вона боїться розчарувати когось, вона боїться, що її викриють, що їй скажуть, та ти якась не така, ти не цікава. Вона дуже боїться оцього неприйняття, при цьому всьому бажаючи уваги. Залежність від оцінок оточуючих. Ну, це класично, тому що ця людина хоче відчувати себе цінною цими людьми. А що для неї цінність? Вона не відчуває внутрішню цінність зовсім, вона наче делегувала цю якість і оце відчуття аудиторії, людям, близьким, будь-яким, які є зовні. Іначе постійно вона від них хоче отримати оце відчуття цінності. Хоча ми знову ж таки розуміємо, що ця цінність, це приємно відчувати, коли тебе цінують, але ми можемо це відчути зовні, коли в нас є це всередині. Ну і як я вже сказала, це, звісно, перепади настрою. Сьогодні ти такий думаєш, блін, все класно, я все зможу, от зараз я напишу там контент-план, не знаю, чи створю чоловіку таку класну вечерю, чи от сьогодні я розкриюсь якось по-іншому. А наступає вечір, і ти такий, та ні, ну, щось я психанула, щось не те. І знову ж таки це відбувається як захисний механізм того, що треба йти в близькість. Далі на цьому каналі я буду детальніше говорити про дефіцитарних нарцисів, наприклад, в навчанні, про дефіцитарних нарцисів в стосунках, про емоції, з якими стикається дефіцитарний нарцис і що саме він проживає. Це досить велика тема. Я не знайшла, до речі, дуже багато інформації в нашому українському інфопросторі про цю тему. І я хочу бути тією людиною, яка буде вам допомагати зрозуміти все це. Чому я це роблю? По-перше, я не маю цілі, щоб ви просто подивились ці відео на YouTube і сказали, о, так я дефіцитарний нарцис, зі мною все зрозуміло, іначе ви себе там якось вилікували. Дефіцитарний нарцисизм – це історія, яка потребує терапевтичних стосунків. Тільки так. Будь ласка, не обманюйте себе, що ви подивитесь це відео і ви там преісполнились, все зрозуміли і все у вас склалось. Я дуже рада, якщо вам ці відео будуть допомагати відчувати, в яку сторону копати, в яку сторону дивитись. Але я не ставлю таку ціль, що це відео змінить ваше життя. Вибачте, я не буду писати ці тригерні заголовки, що тільки подивіться це відео, зрозумій все про себе і просто будь іншою людиною. Я не про це. Якщо вам є що сказати про оці відчуття, які я щойно перелічила, про симптоми, які, можливо, ви в собі побачили, не ставте собі, будь ласка, діагнози, просто будьте чесними із собою. Можливо, це привід піти в терапію або піти до психолога і поговорити з ним про це. Тому що тільки так людина в особистому контакті зможе вам допомогти.
Пишіть ваші думки, чи впізнали ви себе, і далі ми будемо говорити більше на цю тему. Підписуйтесь, не забувайте про коментарі, лайки і вся ця історія. Я вам вдячна за увагу.